Всім доброго вечора. Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. І вашій увазі ось таких два автомобіля зараз в Україні. Вони вже розмитнені, сертифіковані. В принципі, про цей автомобіль Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року двохлітровий я вже неодноразово закидав від-, відео. Не знаю, в чому причина, чому ще його не купили, тому що дійсно по автомобілю, ну, немає жодних зауважень, ну, окрім того, що там потрібно, припустимо, два колеса на зимових, два е, потрібно замінити. Ну, але колеса це є, е, ну, матеріал, який це те саме, що солярка в баку, м, це лише розхідники. А так, в загальному по автомобілю немає жодних зауважень. Двохлітровий, в гарній комплектації, без єдиного підкрасу, е, автомат стоїть триста вісімдесят перший, семиступеневий мокрий. Жодних нарікань по автомату, е, працює він бездоганно, немає жодних зауважень. Коротко ще раз обійду про ось цей Passat. Це Passat дві тисячі вісімнадцятий рік, вона, м, почала експлуатуватися в Нідерландах, е, рік випуску і рік продукції дві тисячі сімнадцятий рік. Двохлітровий, е, оптика стоїть ледовська, е, вст-, вбудований дістронік, тобто адаптивний круїз-контроль, датчик дождя, датчик світла, складання дзеркал. Ось вам він-код, кому потрібно буде пробити і хто хоче її пробити по Carvelti, коли пробивається вона від початку до кінця. По колу обійду, е, її отак помаленьку. Ну, ще раз вам наголошую, автомобіль весь в рідній фарбі. Кого буде цікавити більш так детальна інформація і кожного елементу на стан лакофарбового покриття можу організувати, тобто скинути відео вже безпосередньо замовнику, якого це буде цікавити. Також має камеру заднього виду, велике багажне відділення, ну так як в Passatах, в принципі, в них всіх великий багажник, досить таки вмістимий. Шторка має два положення. Тут в нас замість запаски йде ремкомплект. Сидіння також можна за допомогою ось цих рычажків можна положити, тобто у вас збільшується взагалі до двох метрів. Тут в нас вбудована камера заднього виду. Що мені подобається в Volkswagen, що тут камера завжди виходить чиста і не потрібно її витирати кожного разу. В даному Passat присутні AdBlue. По AdBlue немає жодних зауважень, зараз працює. Ну, кажу, по, по, по всьому автомобілю немає взагалі типу, жодних зауважень, окрім того, що потрібно поміняти задні два колеса, тому що одне таке, одне таке. Трьохзонний клімат-контроль на панорамному даху.
Безключовий доступ, е, заводиться з кнопки. Ось так у нас виглядає перед автомобіля. Сидіння в нас тут йдуть матерії, мікроліфти як водійське, так і пасажирське. Е, віртуальна приборка. Пробігу двісті тридцять три тисячі. Ось у нас двісті тридцять три тисячі. Автомобіль заводиться з кнопки, тобто старт-стопна система. Світло у нас досить таки хороше. Автоматичне переключання так, також з дальнього на ближнє. Адаптивний дістронік, мультируль, камера заднього виду. Відповідно, зразу у нас з лівої сторони машинка, передній і задній партронік. Тут у нас електроручник автохолд. Коробка, ще раз кажу, працює без зауважень, ну, двигун працює також без проблем. Е, Всі чотири склопідіймачі. Ну, хороший, адекватний автомобіль, двохлітровий, сто десять кіловат. Е, Вартість його на даний момент можу зробити вже таку знижку, ну, шістнадцять вісімсот в доларах можу його віддати з повним пакетом документів, з сертифікатом і з страхівкою на два тижні, для того, щоб ви могли від мене їхати. І ось такий Renault Megane дві тисячі вісімнадцятий рік на гарній оптиці L E D Pure Fusion. Тут у нас сімнадцять легкосплавні диски, якщо не помиляюся. Так, ні, шістнадцять, шістнадцять легкосплавні диски. Резина у нас тут стоїть M плюс S, тобто все сезонка в хорошому стані, тобто резину тут не потрібно міняти, можна зараз їздити. Я от зараз зимою їжджу, немає жодних зауважень. Весь автомобіль в рідній фарбі, також без жодних підкрасів, підлаків, царапин, пошкоджень. Пробіг в автомобілі сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Також можу надати ВІН-код, кому це буде потрібно. Продемонструвати кожен елемент кузова на стан лакофарбового покриття. Це також без проблем. Тут в нас камера заднього виду. Ну, багажне відділення, звісно, чуть-чуть менше, ніж в Passat. Запаски також немає, ремкомплект, тобто е, домкрат, клей, крюк і автомобільний компресор. Також можна за допомогою рычажків зліва і справа положити сидіння, використовувати як диван.
Ось такий. Має автопаркування. Дуже багато функцій, практично майже те все, що мало бути в Bose. Також не в всіх комплектаціях Bose є те, що тут. Вона має безключовий доступ, складання дзеркал, два ключа, сервісна книжка, хороша оптика, датчик дождя, датчик світла, зчитування, датчик зчитування дорожніх знаків, автоматичне переключання світла, мертві зони в дзеркалах, велика навігація, також е- проекція на скло, старт-стопна система, має також на кожній дверці ось такі підсвітки, посередині між сидіннями також підсвітки. Вони міняються взагалі від вашого бажання, тому що тут є п'ять режимів їзди: спортивний, економічний, комфортний. Також ви можете його підстроювати під себе. Заводиться автомобіль без жодних проблем. Ось зразу виїжджає в нас проекція на скло. Тут одразу ви бачите, з якою швидкістю ви можете їхати, тобто щитує дорожні знаки, і, в принципі, з швидкістю, якою ви їдете. Стоять е, мертві зони в дзеркалах. Також е, тут в нас присутня е, ось запас ходу, три тисячі сто п'ятнадцять кілометрів ніхто не збивав. Датчики тиску в колесах, ну, потрібно е, проїхатися буквально пару метрів, воно считає і він вам напише, з, який тиск в якому колесі. Ось сто п'ятдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят один, середнє е, споживання дизпалива на сто кілометрів п'ять літрів. Тут у нас мультируль, велика навігація, автопаркування, механічна коробка передач, шестиступінчата. Тут у нас електроручник, кнопка, яку я вам говорив, тобто ви можете міняти режим їзди: спортивний, комфортний, еко, нейтральний і персонально під вас. І з кожним вибором міняється підсвітка. Ось, зразу стає червона, відповідно тут червона панель, міняється вигляд самого спідометра. Економічний в нас йде зелений, нейтральний в нас йде такий жовтуватий, і персональний ви вже підстроїте під себе. Досить таки зручно, коли потрібно обігнати, включайте на спорт. Правда, це не, не Ferrari, але чуть-чуть збільшуються обороти і набагато швидше виконується обгін. Тут у нас чотири склопідйомника, Автоматичне складання дзеркал, ліве праве дзеркало, блокування задніх дверей і склопідйомників на задніх дверах. Ось такий автомобіль. Світло, як ви бачите, досить таки хороше. Дальнє взагалі суперове. Також тут одразу включається автоматичне е, включання світла. Ось загорілася лампочка з лівої сторони. Вибачайте за фокусування. З лівої сторони вона світиться, тобто фари у вас будуть вже переключатися автоматично. Тут у нас де підстаканник на два, його можна засувати вліво-вправо. Бардачок у нас також не маленький. Тут пане, бардачок в панелі досить таки об'ємний. В, можна запихнути досить таки багато речей. Бардачок в нас використовується літом як холодильник. Зверху дзеркало, яке підсвічується, так само і в пасажира точно таке саме. Ось такий автомобіль. Ціна даного автомобіля з повним пакетом документів п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Автомобіль вже сертифікований і чекає нового власника. Отже, всіх, кого цікавлять будь-який із цих двох автомобілів, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій TikTok канал, YouTube канал. Зараз водій доїжджає вже до кордону польсько-українського. Буде переходити в понеділок на розмитнення і будемо вже віддавати ті автомобілі, які ми підібрали цієї неділі. Наступного неділі будемо відправлятися також в Нідерланди, будемо забирати ще одного Ягуара і Volvo ві п'ятдесят. Всім мирного неба, спокійної ночі, до побачення, до нових відео. Дякую за увагу.